Ця вулиця тут вже більше 2 років. Ви робили обстеження, ви це занотували в себе в минулому акті обстеження?
Мабуть, акти є.
Добре, ми б хотіли їх побачити. Пробачте, вона йде. Де відвалюється плитка?
Ну, і там випуклость воно яка.
Да.
Тут розірвана просто плитка і все. Куди вона пішла? Вона пішла вниз?
Не знаю, може, со временем тому сідає, можливо.
Вона вже 20, 20 років отак.
Ну, якщо він осідає, то є, напевно, що якісь норми.
Можливо, сідає. Він нас каже, що вони стояв, він стоїть на виліті, нам треба Але ви потім построїте нові.
Здрасте.
Ні, при чому тут построїти нове?
Ну, то я ж говорю.
Ми ж крайнощі не впадаємо. Ми говоримо про те, що якщо на сьогоднішній день є проблема, її треба фіксувати, її треба досліджувати.
Ну, то що ви хочете сказати? Ну, по поводу роботи.
Наскільки воно просіло, чи це
Зафіксується Ну, справа в тому, що його
Не
критично, чи ні.
ж в тарифі немає.
знаю, що він там розбирає.
Кого?
Він трактором може там такі сплошні.
Та при чому тут є в тарифі чи немає? Це не може бути небезпечно.
Я розумію, ви не сплачуєте за поточний ремонт цокольної частини будинку.
Та я не питаю вас за тариф. Я вас не запитую про тариф.
Ну, то ви ж кажете, обстежити ми можемо в акті написати.
У вас уже є це обстеження минулого року?
Все.
Ну нічого, ну,
Навірно ж, якщо писали, ви ж
Навірно, є.
шарбом у нас
робили, то подивіться.
Хорошо, окей.
випуклості все.